Проводжаючі, будь ласка, залишаємо вагон. Відправлення за п'ять хвилин. Пролунало монотонне нагадування втомленої провідниці, яка повільно йшла вузьким коридором плацкартного вагона, краєм ока перевіряючи, чи не залишився хтось із родичів. Тетяна піднялася на свою верхню полицю, втиснула сумку під голову і глибоко видихнула. Попереду одна ніч дороги. І хоч поїзд не був синонімом комфорту, одна лише думка, що не потрібно буде прокидатися о шостій, стояти як привид у ванній з зубною щіткою в роті, додавала їй сил. Тепер просто їхати, лежати, слухати рівний стукіт коліс, заплющити очі і відпустити думки. Її відправили на підвищення кваліфікації, як молодого фахівця. Спочатку пручалася, втомлена, виснажена рутиною, але колеги майже силою випхали її в це відрядження. «Таню, ну ти ненормальна, хоч на людей подивишся, від рутини відпочинеш. Чоловік переживе, ще й сумуватиме, а зміна обстановки – це завжди на користь. Коли ти взагалі востаннє з міста вибиралася?» Бухгалтерка, видаючи добові, підперла щоку рукою і зітхнула. Заздрю по-білому, самій би кудись вибратись. Тетяна усміхнулася, але в душі залишалася тривога. Останнім часом вдома щось змінилося. Іван став відстороненим, десь зникав, повертався пізно, і хоча поводився спокійно, вона відчувала, справа не в іншій жінці. Але в чому тоді? «Іване, з тобою щось трапилось?» – питала вона не раз. Але він відмахувався з усмішкою. «Ні, все нормально, кохана, тобі здалося». Одружені вони були три роки. Колись він був життєрадісний, легкий, як вітер, а зараз ніби підмінили. Він змарнів, схуд, часто став замислюватися і занурюватися в себе. «Давай усе ж підемо до лікарні, нехай тебе обстежать», – мовила Тетяна майже благально, з переживанням дивлячись на чоловіка. Вона не могла більше спокійно спостерігати, як щось потай з'їдає його зсередини. «Та здоровий я, як бик, чесне слово», – відмахувався він, усміхаючись. «Я ж нещодавно проходив медогляд. Хочеш, покажу результати? У мене там цілий архів тих аналізів». «Так-так, можеш ще й єгипетські ієрогліфи показати», – зиркнула вона скоса, надувши губи. «Ти ж знаєш, я там все одно нічого не розумію». «Ну, тоді просто повір мені», – знизав плечима Іван. І вона вірила, принаймні намагалася вірити, але всередині, десь у самому серці, вже тоді заворушився той нещасний черв'ячок сумніву. Він був ще маленьким, ледь помітним, але щодень ставав дедалі наполегливішим.
Тепер, лежачи на верхній полиці вагону, Тетяна дивилася в стелю, наче намагаючись прочитати там відповідь. Її думки кружляли навколо Івана. Що сталося? Що він приховує? Вона перебирала в голові варіанти один за одним, мов би шукаючи в кожному зерняті правди хоч натяк на розгадку. Внизу під її полицею вели неспішну бесіду дві попутниці. Спочатку Тетяна намагалася не звертати уваги, такий собі фоновий шум, знайомий кожному, хто бодай раз їхав нічним поїздом. Але з кожним словом жінок щось у голосах зачіпало її увагу, немов струни в душі, що починали резонувати у відповідь. Думки, які щойно кружляли навколо Івана, розвіялися, поступаючись цікавості й тривожному передчуттю. І от не знаю я, як із ним поводитися тепер, зітхнула одна з жінок, та, чий голос був глибшим, трохи втомленим. Їй, певно, було років сорок, а може й трохи більше. З одного боку не скажеш, що винен, а з іншого поводиться так, ніби в чомусь кається. Від грошей ми відмовилися, хай краще потрібними речами та медикаментами допомагає. А дружина його що? Обережно запитала інша, молодша, за інтонацією, зацікавлена, але делікатна. Схоже, жінки познайомилися лише в дорозі. Як це часто буває в потягах, чужі люди розкривають душу абсолютно незнайомим, бо знають, з великою ймовірністю ніколи більше не зустрінуться. А дружина, повторила жінка з ноткою гіркої іронії, живе собі нічого не підозрюючи. Та й кому захочеться, щоб про нього близькі таки дізналися. Я пропонувала йому все їй розповісти. Ні в яку. Вона порилася в сумці, витягла загорнуті в пергамент бутерброди. У поїздах завжди хочеться їсти, правда ж? Мовила вона, ніби вибачаючись, і простягнула шматок своїй новій подрузі. Пригощайтеся. Дякую, відповіла та й взяла частування. Ложки задзеленчали об склянки з чаєм, за вікном монотонно цокотіли колеса, і розмова знову потекла своїм неспішним руслом. Молодий він ще, усього лише за тридцять, і одружився, здається, не так давно, років зо три, не більше. Тетяна завмерла. По спині пробіг холодок, ніби про них говорили. Збіг? Та чимало людей побралися три роки тому. І все ж вона непомітно посунулася ближче до краю полиці, затамувавши подих. А як погодився на все це? Здивовано запитала інша жінка. Сам, ніхто не примушував. Сказав, що хоче допомагати і крапка. Мені, чесно кажучи, соромно, стільки на себе бере, але що вдієш, все ж таке дороге нині, що без його підтримки ми б не впоралися. У нього на фірмі справи йдуть добре. Може, бачили рекламу в місті, «Екомеблі» називається. Роблять меблі з натуральних матеріалів, все таке екологічне та стильне.
Тетяна здригнулася так різко, що вдарилася головою об жорсткий край багажної полиці. Біль відгукнувся пульсацією в скронях, а ще дужче в серці, яке шалено калатало, немов би намагаючись вирватися з грудей. «Ой, з вами все гаразд?» – схвильовано озвалася одна з жінок унизу, глянувши догори. Обличчя її було повне несподіваного занепокоєння. «Та нічого, все добре», – поспіхом відповіла Тетяна, притискаючи долоню до голови. Просто трохи задумалась, забула, що тут стелі низькі. Вона поспішно відсунулася глибше на свою полицю, щоб друга жінка не змогла її розгледіти. «І як же ви далі будете?» – запитала вона. «Він же не зможе вічно обманювати дружину. Правда все одно спливе, рано чи пізно». Ці слова пронизали Тетяну до самого нутра. Вона завмерла, мов від удару, ковтаючи клубок у горлі. Сльози підступили до очей, але вона втрималася, не дала їм скотитися. Жінка? Так от воно що? Чому ж я нічого не помітила? Чому він повівся саме так? І навіщо він тоді зі мною одружився? І що його з нею пов'язує? Потрібно це з'ясувати. Та Бог із ним, з цим підвищенням кваліфікації, тільки б не заснути, не пропустити, коли вона буде виходити. Я скоро вже виходжу. Немов почувши її думки, жінка знизу почала складати речі до сумки, акуратно і неспішно. Ну, удачі вам і хлопчику вашому здоров'я, побажала її співрозмовниця, вкладаючись на полицю. В голосі чулося співчуття, але Тетяна почула лише одне – хлопчику. Господи, у нього ще й дитина, подумки зойкнула вона. Світ захитався, і вона вже майже розридалася, майже, бо сльози могли видати її, а вона мала бути сильною, мала дізнатися правду. Тепер все було просто. Головне не втратити жінку з поля зору і не дозволити їй помітити, що за нею стежать. «Ваша станція за десять хвилин», – прошепотіла провідниця, нахилившись до неї. «Стоянка коротка, три хвилини». Тетяна кивнула, поглянула на годинник, минуло вже півтори години з моменту посадки. І тепер, склавши пазл, вона розуміла, от де він зникає, туди-сюди, ось і стало все на свої місця. Потяг загальмував, важко зітхнувши на останній зупинці. Жінка, яка ще хвилину тому спокійно сиділа внизу, вже стояла в тамбурі, готова до виходу. Тетяна ж метнулася, мов обпечена, зістрибнула з верхньої полиці, схопила свою сумку, на ходу натягувала спортивні штани. На щастя, була літня пора, і вечір дозволяв зливатися з містом у легкому одязі. Та й у спортивному вигляді вона не впадала в око, тут її ніхто не знав, і це давало відчуття безпечної непомітності.
Вона пробігла вагоном, ковзаючи між валізами та напівсонними тілами, і встигла вистрибнути на перон буквально в останню секунду. Провідниця вже зачиняла двері. «Дівчино, ви куди? Вам ще довго їхати?» – вигукнула жінка у формі, явно здивована, побачивши пасажирку, яка щойно мирно сопіла на верхній полиці. «Дякую, я вже приїхала», – з удаваною легкістю відповіла Тетяна, махнувши рукою, і поспішила за незнайомкою, боячись випустити її з поля зору. Та дійшла до зупинки і сіла в автобус. Тетяна стрімко вскочила через задні двері, мало не притиснула ногу, так поспішала. Вона трималася в тіні, намагаючись не потрапити їй на очі, але водночас не випускала з поля зору. Жінка говорила по телефону, спокійно, часом усміхаючись, і щось довго пояснювала. Тетяна відчула, як серце стискається від болю. Іван, це точно він. Їхали недовго, хвилин десять. І весь цей час жінка не прибирала телефон від вуха. Коли нарешті вийшла, Тетяні довелося швидко сховатися за зупинку. Автобус був вже порожній, тож слідкувати далі ставало важче. Господи, до чого дожилася? Слідкую за коханкою власного чоловіка, подумки гірко усміхнулась вона. Тихо, майже навшпиньки, Тетяна пішла слідом. Жінка прямувала впевнено, не озираючись. Тетяна все більше дивувалася. Та була привабливою, доглянутою, хоча й старшою за Івана років на десять, не менше. Може, вона просто дитину захотіла, може, він із жалю? Думки перестрибували одна на іншу. Нарешті вони дійшли до великої будівлі, обгородженої високим металевим парканом. Біля хвіртки жінка натиснула кнопку дзвінка, зачекала кілька секунд і зайшла всередину, коли хвіртка клацнула. Тетяна застигла. Такого вона аж ніяк не очікувала. Що ж це за будинок такий? Вона підійшла ближче. Біля домофону була вивіска «Дитячий будинок номер один». Тетяна зашарілася, але відступати було вже пізно. Вона натисла кнопку домофона. «Хто?» – пролунав старечий, але командний голос. «Це я», – пробелькотіла Тетяна, не маючи ані плану, ані легенди. «Ви няня?» – уточнив голос. «Так, так», – швидко погодилась вона, сама дивуючись своєму щастю. Замок клацнув, хвіртка прочинилася, і Тетяна ступила на подвір'я. Асфальтована доріжка вела до сірого триповерхового будинку. Вона йшла швидко, але кожен крок гучно лунав в вухах. В холі за столом вахти сиділа літня жінка з пронизливим поглядом. «Не надто ви схожі на няню», – суворо мовила вона тим самим голосом, який лунав з домофона.
А як, по-вашому, має виглядати няня? Спробувала пожартувати Тетяна. До речі, я хотіла наздогнати жінку, яка тільки но зайшла. Хто вона? Це наша директорка, Тамара Рудольфівна. Якщо ви няня, то вам саме до неї. Вахтерка встала, зітхнувши. Давно когось шукаємо, та все без результату. Зарплата невисока, ось ніхто й не йде, журилася бабуся, поки йшли до кабінету. Нарешті зупинилася біля дерев'яних дверей. Тамаро Рудольфівно, тут нова няня прийшла, озвалася вахтерка, стукаючи. То нехай заходить. Тетяна увійшла із завмиранням серця. Доброго вечора. Директорка пильно на неї подивилася, ніби щось пригадавши. Ви ж та, що їхали у потязі на верхній полиці, суворо промовила вона, трохи насупившись. У мене чудова пам'ять, я вас добре запам'ятала. Тим краще, зітхнула Тетяна і обережно сіла в крісло навпроти. Її пальці стискали сумочку, ніби в ній ховалася відвага. Мене звати Тетяна, я дружина Івана. Екомеблі, напевно, вам знайомі? Директорка, що досі уважно вивчала гостю, трохи підвела брови, ніби збагнула дещо важливе. Так, отже, ви чули нашу розмову? Вона злегка похитала головою, не приховуючи співчуття. Так. Тетяна опустила погляд. Можливо, не варто було підслуховувати. Це було негарно з мого боку, пробачте. Але я більше не можу жити в невіданні. Я хочу знати, що відбувається. Скажіть мені прямо, у вас з Іваном дитина? Очі Тамари округлилися. Вона злегка осторопіла, а потім розсміялася. Ні, ну що ви? Схоже, ви чули не всю розмову. Вона підвелася і ввімкнула електрочайник. Давайте хоч чаю запропоную, бо історія буде довгою. Ви мені скажіть, зрештою, Таня починала злитися. Мало того, що її обманюють, так тепер ще й сміються з неї. Дівчино, мила, звісно скажу, якщо ви вже тут. Іван не хотів вас засмучувати, але, мабуть, доля. Річ у тім, що півроку тому він збив на машині нашого вихованця, шестирічного хлопчика Тараса. Тарас був сам винен, суд це встановив, були свідки, та й реєстратор зафіксував момент Д Т П. Але тим не менш ваш чоловік дуже переживав, адже хлопчисько отримав серйозну травму. Зараз він пересувається на інвалідному візку, але шанс, що він стане, дуже великий. Потрібно тільки правильне лікування, а воно коштує грошей. Батьків у нього немає, вони загинули, і допомоги чекати не було звідки. Лікарі розводили руками, говорили, що операція потрібна. Іван все оплатив, купив Тарасу візок, оплачує процедури. Я давно йому пропонувала все вам розповісти, а він упертий, каже, що це буде для вас ударом. Він не хоче, щоб ви хвилювалися.
І що тільки він відповідальний за те, що сталося. Хоча, повторюю, його провини тут немає. Тарас сам вискочив несподівано на дорогу, вихователька не встежила, її покарано, а Іван просто не встиг загальмувати. І хоча швидкість була невелика, але якось все невдало вийшло. Таня слухала і не вірила своїм вухам. Її чоловік приховував від неї таке. Хіба для цього вони одружилися? А як же і в горі, і в радості, і в хворобі, і в здоров'ї? Все змішалося в голові, і образа, що не вірив у неї, і радість, що не зраджував їй, і жаль до хлопчика. Від усіх цих емоцій вона розплакалася. Так гірко, що Тамара Рудольфівна трохи злякалася, але потім дала їй виплакатися. «Ваш чоловік дуже порядна людина», – говорила вона, розливаючи чай по чашках. Він дуже допоміг Тарасу. Вони навіть подружилися. Хлопчик завжди з нетерпінням чекає, коли Іван заїде його провідати. Ось сьогодні якраз повинен. Можна мені познайомитися з ним? Витираючи сльози і заспокоївшись, запитала Таня. Ось поп'єте чай із тістечком і познайомитеся. Ви ж, мабуть, голодна? Жінка підсунула блюдце зі смаколиками. Тараса знайшли в залі для настільних ігор. Він сидів у своєму інвалідному візку і малював. Маленький хлопчик з білявим хвилястим волоссям, блакитними очима і серйозним поглядом, старанно висунувши кінчик язика, щось розфарбовував кольоровими олівцями. «Тарасе, привіт!» Тамара Рудольфівна підійшла до нього і нахилилася подивитися на малюнок. «А що це в тебе?» «Це я, мама і тато, а це наш собака Рекс». Хлопчик прибрав руку з олівцем, щоб показати, що вийшло. Тетяна теж нахилилася, щоб краще роздивитися. «Таня?» – пролунало позаду. Обидві жінки обернулися. У дверях зі здивованим виглядом стояв Іван. «Ти як?» Він не договорив. Директорка перебила його. «Я так розумію, вам краще поговорити наодинці. Ходімо в мій кабінет». Вона привела їх і залишила там самих. Через годину вони вже радісні вийшли до коридору. Розмова була серйозна. Були докори, але як без цього? Були вибачення. Люблячі люди завжди знайдуть спільну мову. А через кілька місяців до дитячого будинку провідати Тамару Рудольфівну зайшла дружна сім'я. Тато Іван, мама Таня з кругленьким животиком і хлопчик Тарасик, який вже досить впевнено стояв на ногах, спираючись на паличку. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.